Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І ще докладніше про події на Донеччині. Українські військові утримують село Новомихайлівка попри важкі бої і щоденні штурми. Водночас росіяни заявили, що буцімто повністю захопили цей населений пункт. І розлогіше про це розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Вона зараз з нами наживо із передової. Вітаю, Юлю. Тож передаю тобі слово. Розкажи все, що знаєш, і все, що можна розповідати в цій ситуації.
Вітаю, Соломія. Одразу хочу сказати про те, що українські десантники у Новомихайлівці є. Дійсно, ситуація там дуже складна. Щодня доводиться відбивати десятки штурмів. Ми всі знаємо і неодноразово показували в своїх матеріалах, як там українські десантники палять російську техніку. Лише за один день там може бути на одну позицію до більше 10 штурмів. Окупанти намагаються протиснути цей напрям, але попри всі заяви російського ІПСО про те, що буцімто Новомихайлівку вони захопили, це неправда, кажуть українські десантники 79-ї окремої таврійської бригади. Ми сьогодні, власне, і змогли поспілкуватися з командиром бригади і переконатися у тому, що наші оборонці досі утримуються рубежі, попри те, що це дійсно направду надскладний напрям на цій ділянці фронту. Тож я прошу послухати заяву командира бригади 79-ї окремої таврійської.
На даний момент населений пункт Новомихайлівка частково під нашим контролем, а інша частина, де знаходиться противник, знаходиться під нашим вогневим контролем, що є немаловажливим. Противник знаходиться в Новомихайлівці, майже весь населений пункт, десь відсотків 15, десь 20 Новомихайлівки ще утримують підрозділи 79-ї бригади. Ми не збираємось рухатись нікуди, крім вперед.
Як сказав командир бригади Євген Шематалюк, дійсно, бої тривають саме в населеному пункті Новомихайлівка. Це 79-та бригада, яка тривалий час утримувала ще й Мар'їнку, тобто в них є великий досвід боїв саме в населених пунктах. І уявіть, за півроку, коли цей підрозділ утримує Новомихайлівку, вони там спалили понад 300 одиниць російської техніки. Це майже 3 бригади. Уявіть, наскільки інтенсивні там штурми. Як я вже зазначала, що це може бути щодня тільки на одну позицію більше 10 атак і піхотою, і, зокрема, технікою. Окупанти там її геть не шкодують. Щодня посилають колони від 3 до 10 одиниць на штурмі цього невеличкого села. Чому воно так важливе? Тому що росіяни думають, що вони таким чином відкриють собі дорогу на сусідній Вугледар, який так само хочуть захопити. Попри це, українські десантники утримують там позиції, вони там є, знову ж таки повторюся, і послухайте ще коментар Євгена Шематалюка.
Вони очікували зайняти населений пункт спочатку в січні місяці, потім в лютому місяці, от потім до березня вони ставили кожен раз собі дедлайни, але досі в них ці дедлайни не виконані. Зараз близько 10 військових частин, 2 бригади та 8 полків здійснюють штурмові дії.
Ваших чотирьох батальйонів?
Так, тактика, навали, м'ясні штурми. Противник іде вперед, втрачає особовий склад, на їх місце підганяють нових.
Ви почули, який серйозний натиск стримують там українські десантники. І це щодня ми сьогодні також працювали, чули, наскільки активно там працює ворожа артилерія, наскільки активно прилітають керовані авіабомби. Ще хочу також зазначити про інший напрям. Лиманський. Соломія, ти казала про те, що селище Терни одне з найбільш активних в наступі росіян, дійсно, тому що там наші військові просунулись на 2 кілометри вперед. Відбили росіян з їхніх позицій, частково звільнили там територію навколо цього селища, теж не менш важливого на цьому напрямку. Ми змогли там попрацювати напередодні, поспілкуватися з десантниками 95-ї Поліської бригади. Вони нам розказали, як це було і наскільки складно було відбивати у росіян позиції. І я прошу далі подивитися наш матеріал. Ми їдемо на позиції до нашої 95-ї бригади українських десантників. Це селище Терни. Зараз основний натиск ворога саме там. Свого часу його звільняли українські військові під час контрнаступу на Харківщині. Тепер окупанти знову намагаються його оточити. Щойно виходимо з машини, як чуємо над головою ворожі літаки. 100 метрів до укриття даються нелегко. Складно бігати, насправді, бронежилеті і касці, особливо коли по сусідньому селю стріляють. Це той самий випадок, коли розумієш, що дійсно воювати мають молоді, бо витримати на собі стільки кілограмів броні, і це без зброї, це дійсно важко. Щойно ми забігаємо в укриття, як на обрії розриваються керовані авіабомби.
Є просування. Невелике просування є, але хотілося б завжди більше.
Оце що таке?
Каби більше всього.
Хороші такі прильоти.
Самоліт вже розвернувся і звук доходить до нас.
Окупанти працюють по позиціям, які нещодавно втратили. Звідти їх випалили бійці 95-ї бригади. Наші десантники просунулись аж на 2 кілометри вперед. Це перший такий успіх від початку року на фронті.
Велася розвідками, мавіком, виявляли, де сидять. Потім їх крошили то скидами, то мавіками, то артилерією. Ну і потім наші штурмовики заходили, зачищали.
З розповіді Івана, ніби так просто було відбивати ворожі позиції. Насправді, бої за них тривали аж 2 тижні. Окупанти намагались контратакувати, не шкодували й техніки, навіть своїх танків Т-90. Тепер вони спалені.
До 10 Тут зараз на цьому місці до 10 одиниць техніки спалено.
Ви спалили тут роту?
Ну, можна сказати, і більше. Ну, всіх їх не переб'єш, їх багато, як саранчі.
Нині головне не підпустити ворожих штурмовиків знову до відбитих десантниками позицій, бо по перехопленнях передали, окупанти спробують повернути втрачене. Тож наші крилаті піхотинці б'ють навіть по невеличкому скупченню росіян. Снаряд з британської гармати летить у бік околиць села Терни. Це останній форпост на межі Донеччини і майже повністю окупованої Луганщини. І стратегічно важливий як для нас, так і для росіян.
Вони хочуть по цій річці вийти, щоб був у нас рубіж з ними, оскільки річку дуже важко, ну, зрозуміло, штурмувати і переходити. І вони закриють собі південний фланг, і щоб уже з виходом на Куп'янськ. І тут так само скувати наші, ну, великі сили.
До цього і готується ворог. Це розуміють десантники через засилля дронів в небі. Окупанти розвідують, наскільки міцно нам вдалося закріпитися.
О, дрон. Саша, іди сюди під сітку.
Пострілами бійці так і не змогли збити ворожий дрон, але відлякали його подалі.
Над нами дрончик, наш, не наш.
Іменно над тобою нашого немає.
Високо, ну, втікає.
Гармата знову береться до роботи. Кожен постріл щоразу коригують артилеристи, аби ще чіткіше снаряд лягав по ворожій піхоті. Їй треба не дати підняти голови з окопів, кажуть воїни, бо село Терни, хоч і здається таким дрібним на карті, але є надважливим для великого угрупування наших сил між Куп'янськом і Лиманом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.